Казка про їжачка та його друзів. Жив собі в лісі їжачок на ім'я Фоззі. Він був дуже веселим та доброзичливим, але мав одну проблему – не любив їсти овочі та фрукти. Натомість обожнював ласувати цукерками та тістечками. Одного дня Фоззі йшов лісом і раптом побачив, як його друзі, Білка Руда та Зайчик Сірий, збирають ягоди.
Що ви робите?
Запитав Фоззі.
Збираємо ягоди на компот.
Відповіла Руда.
Це дуже корисно для здоров'я.
А я ось краще цукерку скуштую.
Сказав Фоззі і дістав з кишені ласощі.
Не їж цукерку.
Застеріг Сірий.
Від неї псуються зуби, а ще може захворіти животик. Краще збери з нами ягоди.
Фоззі не послухав друзів і з'їв цукерку. А потім раптом відчув біль у животі. Він ледве дійшов додому і захворів. Фоззі не послухав друзів і з'їв цукерку. А потім раптом відчув біль у животі. Він ледве дійшов додому і захворів. Наступного дня Руда та Сірий прийшли провідати Фоззі. Вони принесли йому компот з ягід та розповіли про користь здорового харчування.
Здоровий спосіб життя – це не лише про їжу.
Пояснила Руда.
Це ще й про фізичні вправи, сон на свіжому повітрі та позитивні емоції.
Фоззі замислився. Він зрозумів, що друзі мають рацію. Він вирішив змінити свій спосіб життя. Відтоді Фоззі почав їсти овочі та фрукти, щодня гуляти лісом і робити зарядку. Він також перестав їсти багато цукерок. З часом Фоззі відчув себе значно краще. Він став бадьорішим, енергійнішим і рідко хворів. Фоззі подякував друзям за те, що вони допомогли йому зрозуміти важливість здорового способу життя. Він і сам почав розповідати іншим тваринам про користь здорового харчування та активного відпочинку. Мораль казки – здоровий спосіб життя – це запорука гарного самопочуття та міцного здоров'я. Важливо правильно харчуватися, регулярно займатися спортом, висипатися і мати позитивні емоції.